З нами наш замовник Костянтин. Ми вас вітаємо.
Привіт.
Хотіли вас запитати, як вам живеться в вашій затишній квартирі?
Прекрасно. Дуже вдячний вам за пророблену всю вашу роботу.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ми вже розповідали на початку ролику, ми зайшли до вас не на самому початку, а коли виконали певні роботи. Чому саме ви вирішили звернутися все-таки до нашої компанії, а не продовжили ремонт робити самостійно?
Розпочавши ремонт, зіткнувся з тим, що не вистачає контролю робітників, які робили попередні роботи. Тобто вони могли показати, що штукатурка зроблена рівно, але по факту були кути, які не являлися прямими. Також по стяжки теж були моменти. І тому було вирішено звернутися до комплексної компанії, яка займається в цілому повністю ремонтом.
Зрозумів. Також ви коли починали ремонт самостійно, у вас не було дизайн-проєкту, так?
Так, не було, прийшлося також його розробляти вже по тому, що були зроблені комунікації до цього і зіткнулися з багатьма проблемами, тому що треба було вносити комунікації до уже дизайн-проекту.
Зрозумів. Наявність та допомога нашого дизайнеру допомогла розібратися зі всіма моментами і отримати найгарніший результат?
Так, в принципі, ніяких нарікань на роботу дизайнера немає. Всі побажання були виконані цілком, і для цього були найменші мої якісь правки внесені.
Чудово, це дуже радісно чути. Після того, як ми пройшли з вами цей путь, ви вже більше року прожили у квартирі. Змінили би ви щось в технологічних рішеннях чи в планувальних питаннях у вашій оселі?
Ну, можливо, якісь мінімальні були б зміни, так в цілому все влаштовує.
Угу, добре, зрозумів. В цілому, як вам співпраця з нашою командою? Чи всім задоволені, чи рекомендуєте нас вашим друзям?
Так, повністю влаштовує ваша робота. По комунікації все було прекрасно, всі були доступні в будь-який момент, можна було звернутися і всі відповідали без ніяких затримок.
Величезна вам вдячність за ваші відповіді, за те, що дозволили нам провести обзор вашій затишній квартирі. Бажаємо вам Затишку, тепла, уюту та скоріше мирного неба над головою.
Дякую навзаєм.
Дякую. Ось такий у нас вийшов огляд. Дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо, далі ви можете ознайомитись з портфоліо, де буде в порівнянні візуалізація та результат. Підписуйтесь, якщо ще не підписались, ставте лайки, пишіть коментарі. А з вами був FIDELIT STROY. Робимо з душою!